Зоряні коди. Голоси душ. Послання з Лемурії. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні на нашому каналі ми започатковуємо новий формат відео, які виходитимуть раз у тиждень. А виходитимуть вони у такому форматі, якщо вас дана подача зацікавить і ви підтримаєте її у коментарях. У відео ми будемо подавати рекомендації на наступний тиждень із тонкого плану, отримані мною через різні колоди оракулів. У давнину оракули були найпоширенішою формою передбачень. В ті часи передбачення від імені божества на запит віруючих оголошував жрець, якого так і називали оракулом. У ширшому розумінні під оракулом розуміли також місце, де оголошувалося пророцтво, і сам текст пророцтва. Сьогодні я взаємодіяла з оракулами зоряних кодів, голосів душ і лемурійців. Оракул «Зоряні коди» на моє запитання щодо енергії наступного тижня відгукнувся наступними картами. Північний вузол. Майбутнє. Ваша душа прагне бути там, куди манить доля. Це незвідана територія. Подумайте, де ви хочете бути, що б хотіла робити через десять років, і зробіть це вказівничком, який веде вас у цей коридор затемнень.
Зверніть увагу на те, що вас особливо цікавить, навіть якщо це щось незнайоме. Вивчайте основи. Дехто може опиратися вашим змінам і казати вам залишатися колишніми. Не зважайте. Це лише їхній дискомфорт. Рідні, друзі чи співробітники, із якими колись у вас було повне взаєморозуміння, можуть більше не бути вашими супутниками на новому шляху. Ті, хто справді бажає вам найкращого, радітиме вашим змінам. Якщо відчуваєте, що потребуєте нових знань, здобувайте їх. Досліджуйте нове. На цьому шляху є люди, з якими вам потрібно зустрітися, і ситуації, які виштовхують вас із зони комфорту та закликають до духовного зростання. Вам може бути страшно виходити за межі звичного. Навіть люди, які вас люблять, можуть чинити опір вашій еволюції, якщо вона відштовхує, віддаляє вас від них. Увага! Це світанок ваших нових починань. Це шлях, який може розпочатися з невизначеності, але він ставатиме надійнішим і захопливішим на кожному кроці уперед. Карта «Восьмий будинок. Таємниця». Це час трансформації у виставлянні власних кордонів. Оцініть ваші стосунки з іншими людьми. Зверніть увагу, хто і в яких питаннях, можливо, вами маніпулює задля отримання бажаного. Виставляйте чіткі і здорові кордони. Приділяйте увагу власним фінансам, почуттям гідності та впевненості, щоб зміцнити власну свободу. Подивіться в очі найбільшим страхам та пройдіть через них задля звільнення. Карта Близнюки. Перехресне запилення. Збирайте і діліться інформацією. У побрехеньках можуть знаходитися зерна правди. Ситуація може виявитися складнішою, ніж здавалося з першого погляду. Будьте готові докопатися до істини.
Дар енергії близнюків, відкритий розум і почуття універсального братства. Ми всі в цьому єдині. Душа знає, як повернутися до рівноваги, якщо ми просто дозволимо усім її частинам взаємодіяти. Допоможіть почути невисловлені почуття і людей. Із світу душ на мій запит відгукнулися небесні наставники України, дух України і пращури України. Небесні наставники України передали послання через карту Ви. Усе всередині вас. У вас є внутрішня сила і здатність рухатися вперед так, як вам хочеться. Небесні наставники рекомендують нам прислухатися до себе, повірити в себе. Ви можете створити те, що для вас важливо, говорять вони. Не дозволяйте собі деструктивно впливати на зовнішні речі. Майте впевненість у собі та будьте сміливими. Це все ваш ресурс, який знаходиться усередині вас. Дух України відгукнувся картою «Тягар сліз». Частина вас сумує. Частина вашої суті сумує. Вона хоче плакати й кричати. Це може бути пов'язано як із душевним оплакуванням вами загублених ворогом життів, так і з ситуаціями, які ви не можете повністю прийняти і подолати. Я б хотів допомогти вам. Але прокладання вашого шляху і будівництво нового залежить лише від вас. Я з вами. Я з вами, щоб вас розрадити. І я б хотів пригорнути вас до себе. Щоб відчути мою присутність, знайдіть час, згорніться калачиком і подаруйте собі трохи доброти. Бережіть себе. Саме тоді, саме в такий момент ми налаштуємося із вами на одну вібраційну хвилю та енергії.
Пращури України передали своє послання через карту прощення. Ми просимо у вас пробачення. Ми просимо у вас пробачення за біль, який завдали вам власними хибними вчинками. Це не те, чого ми хотіли. Ми не розуміли, що станеться ось так. Ми були захоплені власним способом діяти та бути, власним способом бачення речей. Сьогодні ми просимо у вас прощення. Просимо вибачити нас. Сьогодні ви перебуваєте в енергіях реальності, у якій докладаєте максимум зусиль. І як і всі ми, іноді вам усе вдається, а іноді ви відчуваєте себе безсилими. Ми, ваші пращури, вільні від злості і образ. І просимо вас знайти такі ж енергії звільнення усередині вас. Ми закликаємо вас до нових енергій свободи і прощення. Сьогодні і щодня ми з вами, щоб допомогти вам у цьому. Мій новий авторський курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і чарівного каменя, і мандрівка з Пегасом, і розкриття містерій Архангела Разіїла, і ще багато всього, що вмістилося у сім медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Оракул Лемурії дав рекомендації щодо нашого розвитку. Карта «Подорож до цілісності». Любіть себе та інших через відчуття цілісності саме такими, якими ви є зараз. Лише в цьому моменті і просторі можна зцілитися.
Ви можете опинитися у відносинах або сценаріях, де побачите великий потенціал. Через підсвідомі проекції чи ідеали ви можете сприймати інших не такими, як вони є насправді. Можете думати, сподіватися, що почуватиметеся краще, коли досягнете поставленої мети чи бажаного статусу. Сподіватися, що успіх дивовижним чином заладнає усе у вашому житті. Але такі думки і сподівання відводять вас від сьогодення і перетворюють любов до іншої людини в умовність. Лемурійці рекомендують вийти за рамки точки зору, що того, з ким будуєте чи прагнете побудувати стосунки, необхідно змінювати. Зберігайте сприйняття ідеального таким, як воно є. Так інші зможуть зцілити себе завдяки трансформаційній силі вашого сприйняття. Прийміть усе в цілісності і поверніть у цю цілісність, цілісність будь-що не прийняте, не прийняте вами до поточного моменту. Тоді отримаєте силу зробити крок у найкращу версію себе. Карта «Сфера єднання». Ви новатор власного життя. Шлях уперед може з'являтися у ваших мріях або видіннях. Коли відчуваєте творчий імпульс, проявляйте себе у словах або малюнках. Будьте креативними, не зважайте на думку інших. Прийшов час думати і робити все по-іншому. Адже, як кажуть, божевілля – це робити одне і те ж знову і знову й очікувати іншого результату. Карта «Стихія зоряного насіння». Внесіть у своє життя відчуття гри, легкості, спонтанності. Надихайтеся дітьми або своєю внутрішньою дитиною. Лемурійці рекомендують додати вам до вашої реальності допитливості, веселощів і сміху. Проведення часу з дітьми допоможе вам пізнавати світ з нової точки зору та побачити в дітях надихаючих учителів, якими вони є. Якщо вам сподобався такий формат нашого відео, напишіть про це, будь ласка, у коментарях. Дякую кожному, хто дивиться і слухає нас. Обіймаю серцем.